Чи готове Рівне до можливого блекауту? Через нещодавні ракетні удари у Рівному все частіше говорять про підготовку до відключень електроенергії. Адже Росія знову атакує енергетичну інфраструктуру. Які ціни наразі на генератори та зарядні станції і чи готове місто до можливого блекауту, дізнавався Владислав Стецюк.
Перед початком опалювального сезону рівняни все частіше говорять про можливий блекаут. Це пов'язане із нещодавніми ракетними ударами Росії по енергетичній інфраструктурі України. Минулого року не усі були готові до відключень світла. Тож ми вирішили запитати містян, як вони готуються до можливого блекауту.
У мене три фонарика, налобний, шість батарейок сразу туди. Так що у мене насчет этого.
Замовляю всякі різні приколи з AliExpress, там новий фонарик, туди-сюди, EcoFlow батько купив. Ну, так готуємося, робимо такі, типу, як штуки з, з машинних акумуляторів для того, щоб підзаряджатись можна було там освітлення.
До блекаута ми завжди готові. Павербанки є у нас завжди.
Випрямляч, який з розетки, можна котел включити через. Так що нема проблем мені.
Не закуповуємо, ні.
У торік через відключення світла люди масово скуповували генератори, портативні зарядні станції та іншу техніку, через що ціни на них зростали у геометричній прогресії. Як зазначає директорка однієї з компаній, що продає подібну техніку, такий ріст цін був зумовлений продажем з рук в руки, тобто вартість приладів визначав продавець.
Це все в більшості було ввезене з-за кордону, типу привезене в приватних машинах, і відповідно, яким чином формувалася ціна, це вже люди відштовхувалися від того, скільки вони хотіли на цьому заробити. Тобто, ну, без ніякої політики, типу прайсу там.
Доповнює, нині ситуація на ринку стабільна, а нещодавній ракетний удар по місту Рівне не сильно вплинув на вартість техніки, та потенційний ріст цін все ж спостерігають.
Найбільш ймовірно, я думаю, що може вирости ціна знову ж таки через те, що буде створений, ну, типу, штучно попит, що всі люди звернуться в один той самий час, і відповідно тоді, коли товар буде в дефіциті, буде рости ціна. Але на сьогоднішній день по частот, по частотним перетворювачам, по акумуляторам, по портативним зарядним станціям дефіциту немає, вони є в достатній кількості.
Торік міськрада розпочала закупівлі необхідної техніки при блекауті. Вагому допомогу надали європейські партнери, які забезпечили місто потужними генераторами та містечками незламності.
Що стосується, наприклад, більших генераторів, тобто більшість потужності, вони теж у нас є, орієнтовно десь біля п'ятдесяти штук, вони теж є забезпечені. Це вкрай важливі генератори. Чому? Тому що вони передбачені, перш за все, це по теплоенерго, те, що ми завжди наголошуємо, що якщо буде блекаут, відповідно, ми будемо робити так, щоб під'єднати до Автономного живлення. Це дасть можливість також, щоб сама система не замерзла і була в нормальному стані.
До слова, наразі ціни на генератори та портативні електростанції стартують від десяти тисяч гривень. Та продавці кажуть, не потрібно панікувати та створювати штучний попит. Це може призвести до збільшення цін. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.